В подвале были замурованы животные.
Нашла его там мертвым и нашла много котят мертвых.
Безтурботно бігали у дворі, а одного дня просто зникли. Але цей факт занепокоїв лише тих мешканців, які регулярно підгодовували вуличних котів.
Ни одного кота нет, и все окна в подвале либо зарешочены, либо забиты кирпичом.
У зникненні котів пані Наталя запідозрила жителів сусіднього будинку, тож пішла перевіряти їхній підвал.
В подвале были замурованы животные. 5 взрослых котов, вот, и четверо котят.
І цей випадок не поодинокий. Торік кіт пані Людмили теж заліз у той злощасний підвал. Жінка пішла на його пошуки та побачила те, що її шокувало.
Нашла его там мертвым и нашла много котят мертвых. Вот я их всех собрала и пошла похоронила. Ну, штук 5 точно я их нашла.
Жінки кажуть, були обурені таким ставленням до чотирилапих, тож одразу звернулися до керівництва ОСББ, наполягаючи, аби ті відкрили вентиляційні отвори, що вели до підвалу.
Разговаривали с председателем ОСББ и уговорили ее открыть два входа. Взрослые коты начали выходить, но в подвале очень высокие стены до окошечек. И маленькие котята просто не в состоянии вылезти.
Великі коти з підвальної пастки вибралися, але від іншої біди не врятувалися.
Вышли очередной раз покормить животных и увидели двое мертвых котов. Судя по симптоматике, они были отравлены. Отравление, потому что пена изо рта. Вот кошечка, которая буквально через 2 секунды, когда мы подошли, она умерла.
Тільки-но запідозрили, що тваринок отруїли, жінки звернулися до правоохоронців.
Полиция приехала, все это задокументировала. Сегодня я была в РУВД, но, к сожалению, мне сказали, что перспективы у дела судебной нет, криминала нет. Почему? Потому что, ну, понятное дело, никто же за руку не ловил.
Управителька будинку, де загинули пухнасті, каже, вона проти, аби коти жили у підвалі багатоповерхівки, але до їхньої смерті не причетна.
Зачем мне это надо? Срач в подвале. Чего они водят со всей округи, к нам приводят котят, кошечек каких-то. Именно в мой подвал заводят, они здесь и кормят их. Что они возле своего дома не делают? Я не против котят, я люблю животных. Но это должно быть все как-то цивилизованно.
Деякі мешканці свою управительку підтримують.
Ви навіть не представляєте, скільки я з підвала мусора виносив, там молочко не допив, той котлету несе. Куди вони кидають? Вони кидають його в дірку. І весь мусор в підвалі, ви розумієте? І там вонь така, що ви навіть не представляєте.
Любительки котів, в свою чергу, заперечують, що засмічують підвал, і показують нам, як годують своїх підопічних.
Мы им придумали, вот тут привязали такую коробочку.
И мы их кормим. Вот я сегодня перед вами насыпала, уже пустая.
Зрозуміти можна як жителів будинку, так і місцевих зооактивісток. Проте є одне питання. Чи можуть у багатоповерхівках на законних підставах закривати доступ до підвалів безпритульним котам? У профільному департаменті міськради посилаються на наказ Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства.
Проживання їх там не є законним, оскільки відповідно до пункту 3.3.1 житлові будинки та прибудинкові території мають бути забезпечені захистом від проникнення тварин, зокрема гризунів, кішок та собак.
На противагу наказу Держкомітету з питань ЖКГ міськрада Дніпра ухвалила 6 років тому інше рішення. Правда, для ОСББ та кооперативів воно носить рекомендаційний характер.
У 2018 році було прийнято рішення міської ради надати доступ до підвальних приміщень для того, щоб тварини, котики, котики могли туди заходити, виходити, тому що все ж таки це наші друзі, які живуть поряд з нами. Неможливо дати їм взимку вимирати. Вони яку частину щурів і мишей відловлюють.
Два документи, два різні змісти. Ми звернулися за роз'ясненням до юриста.
Ви розумієте, що рішення міської ради, воно носить рекомендаційний характер, тобто воно не зобов'язує там забезпечувати доступ до підвальних приміщень для тварин. А правила утримання прибудинкових територій, вони регулюють по всій Україні. Вони в даному випадку, ну, мають більший пріоритет, оскільки приймалися там, так би мовити, спеціалізовано вищестоящою організацією.
Отже, пускати котів у підвали чи ні та якими документами при цьому керуватися – це рішення кожного окремого будинку. Поки ж ми готували сюжет, жителі повідомили нам про загибель в їхньому будинку ще одного пухнастого. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.